Вони пристали в Герасин краю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Як би ми поводились, коли б нам попався чоловік чи жінка, що має бісів? Як би ми себе почували? Хтось починає до нас погано відноситися, грубо говорить, ми стоїмо і не знаємо, що робити. Чи відсварюватися, чи втікати, чи вдавати вигляд, що нічого не сталося. Молитися потрібно, просити Господа Бога про допомогу і на агресію не відповідати агресію, на лайку лайкою, на ненависть не відповідати ненавистю, на зло не відповідати злом. Вони приступили в Герасин краю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. А часом треба втікати, коли хтось вже дуже агресивно проти нас налаштований чи схиляє нас до гріха. Бо різні є життєві ситуації, стосунки, і коли хтось поводиться неморально, напевно, за тим і стоїть біс чи біси. Треба розцінити свої сили. Одна людина зустрілася з такою іншою, яка проявляла агресивність, неморальність, грішно поводилася, і каже тій людині: злі духи, не промовляйте через цю людину до мене, і зараз не промовляйте, не говоріть. Той чоловік каже: що ти сказав? Сказав. І на нього, на ту людину з агресією. Та людина потім обходила те місце, наче той Герасинський край, де був той біснуватий. Дістала страх. Хотіла та людина проявити віру, а замість того побачила, що немає такої віри в Бога, а злий дух ще більше через того чоловіка озлобився. Хоча раз так я йому службу Божу відправляв, не тут, а в центрі міста. І час від часу там дехто з біснуватих, так би мовити, з поневолених людей проявляв агресію.
І то страшно стає, одні тікають в ту сторону, ті туди. А та людина дуже агресивно поводиться, так нею кидає, кричить. І проста жіночка каже, в ім'я Ісуса Христа замовчи. Все, тишина. Я там годинами молюся, відмолюю після служби Божої. А та зразу так сходу мовчати. Не раз так було. Ще одна тут кричить. Всі так притихли, не знаю, що робити. Я сам думаю, коли закінчиться. А вона приходить старша людина, каже, ти чого кричиш? Ти чому кричиш? Мовчи. Все, та мовчить. І не кричить. А всі кажуть, о, як вона гарно проявила віру. Тож, по-різному можна реагувати на такі життєві обставини, коли злий дух через людську неморальність проявляється або б'ються одні на зупинці, такі в нетверезому чи наркотичному стані напали на інших. І поки там хтось прийде з органів їх обороняти, а вони вже витягнули ножі і порізали би тих простих чоловіків, які там щось їм проти їхньої неморальної поведінки сказали. І одна жіночка між ними скаче, лише залишає дітей і каже, зупиніться. Ті з ножами на неї дивляться, зупинилися, ті потрошки втекли, потім ту жіночку зустріли, кажуть, дякуємо, нас чекала або смерть, або якесь каліцтво, або лікарня з кровотечами, порізами. Ти нас врятувала. Так що для геройських вчинків не потрібно мати двометровий ріст, великі мускули, такі як Голіафа, чи пращу, щит і меч. Треба мати віру. Вони пристали в Герасин краю, що проти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Треба нам бути завжди власті Святого Духа, мати одежу, не бути нагими, не ходити в безсоромності в гріхах, сповідатися, причащатися, щоб бути з Богом. Ви, що в Христа хрестилися, в Христа одягнулися, читаємо апостола Павла. Повинні перебувати ми в єдності з Господом. Бо якщо ми в гріхах не сповідаємося, не причащаємося, то наче той біснуватий, обнажені, в безсоромності ходимо перед Богом, перед людьми, неморальності, неповазі до Бога, непошануванні ближніх, свавіллі, гордості, в інших залежностях і гріхах. І мешкав він же не в хаті, а в гробах.
Яка страшна доля тієї людини, що рідні могли думати? Уяви собі, твоя дитина мешкає на вокзалі, спивається, чи твій син десь там спить на тротуарі, чи чоловік, або дружина. І ти не знаєш, як день прожити і ніч переночувати, чи в лікарню їх давати, чи куди інде. І вже каже, не перший раз в лікарні були і нічого не допомагає. Далі пиячать, чи наркотики вживають, чи ходять поміж хати, поміж будинки десь, поганими товариствами. І що тоді робити? Ні мовляння, ні биття, ні сварки, ні лікування, ні застрашування. Нічого вже не дало. Ради? Звичайно, не треба нікого бити, сварити. І тоді дехто каже, може Бог допоможе, і ворожки не допомогли. І ніхто не поміг. І ми не допомогли. Тоді ми кажемо, напевно, ви свою дитину по-християнськи не виховали, тому така біда. Так, біс нею носить, чи ним десь туди, по поганих товариствах, пиятиці, бійках, сварках, розпусті. Не тримається роботи, не тримається хати, сім'ї, дітей, внуків треба доглядати. Чи що інше. І трагедія. Хто допоможе? А може, Господь Бог допоможе. Треба піти до церкви, так церква ж поряд. Чого я не звертався, не звертався до церкви? Така біда була. Я ж тепер на старість йду до церкви, дитину спасати. Перше спасай себе, потім вже й дитину, чоловіка всіх. Та ні, то з дитиною проблема, бо вона не ходить до церкви, спивається, то з нею біда. Зі мною біди немає з чоловіком, ми не ходимо до церкви, і наші інші діти, але ми нормальні, нормальні, працюємо. Та такі само, тільки то, що не в такій гострій стадії біснуваті. Боже не з Богом. Треба ходити до сповіді, до причастя і знати, де наша хата, де наш дім. Хтось каже, на третьому поверсі або в сусідньому селі моя хата, я звідти приїхала чи приїхав. Ми кажемо, наш дім, Божий дім, церква, ми тут приходимо, тут найрідніше наша атмосфера, середовище, бо тут Христос Господь. Він є в Євхаристії, Він нас освячує, благословить. Завжди знайдемо допомогу Христа Господа.
Навіть в старозавітньому пророцтві пророк говорить слова від Бога, що забули про мій дім, свої хати облаштовують. Так і ми часом свої хати облаштовуємо, квартири, своє життя, а забули про Господа Бога, про церкву, про Ісуса в Євхаристії. Людина не сповідається, не причащається, бідує, а потім пожинає те, що посадила в своєму житті. Те, що посадиш, те пожнеш. Якщо пожали невірство, бездуховність, відкинення Бога, тоді людина пожинає всяку біду, нещастя, залежності. Треба ходити до сповіді, до причастя, бути з Богом і знати, що наш дім, найперше, це є дім Отця, храм Божий. В Христі Ісусі ми прийняті Богом Отцем, люблені. Приїжджаємо в любу країну, чи на заході, чи на півночі, чи на півдні, найперше шукаємо не роботу, не море, не пляж, а шукаємо, де є католицька церква, чи греко-католицька, чи римо-католицька, але там, де є дім Отця, де Христос Ісус, там ми найперше приходимо, сповідаємося, причащаємося, молимося, а потім вже все решту добре робимо, чи відпочиваємо, чи працюємо, чи когось гостюємо. Так і тут, там, де мешкаємо, пам'ятаємо, що найперше маємо бути в церкві, причасті, в єдності з Господом, в прославі Богу, а потім маємо інших приводити до життя Божої благодаті і правді. Вони пристали в Герасин краю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів, і з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. От зараз подумаємо, хто з наших рідних, близьких, чи ми настільки є поневолені чи проблемні, що вже не може людина нормально по-християнськи жити, чимось залежно, чи алкоголізмом, чи психічно хвора, начебто, або поневолена, чи в розпусті, в чомусь іншому, ненависті. І просимо, щоб Господь Бог звільнив, зцілив, освятив, врятував їх, нас, її, його, чи сина, чи дочку, чи чоловіка, дружину, чи наших ворогів, чи наших батьків, чи кого іншого, за кого ми вболіваємо і хочемо, щоб та людина була спасенна. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Ісусе Христе, прошу Тебе, звільни мене, моїх рідних і близьких від всякого зла. Оздорови нас, Господи, освяти, навчи жити свято, дай ласки виконувати волю Небесного Отця.
Чинити добро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.